Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у... Забув, як ця гра називається. Як нагадаюсь, то скажу. Так, отже, ми граємо за червоних, наближаємося до синього острова. Отже, за нами пливе тут круїсер, за нами і пливе кар'єр. Авіаносець. А, точно, ця гра називається Harbor House. Добре. Нам треба. Яка ціль в цій грі? Захопити всі острови і знищити чужу базу. Ой, хтось заспавнився і випав. Знову випав. Отже, керована турелька це майже. Керована турель це майже улюблена зброя всіх. Майже всіх гравців улюблена зброя. Так, отже, там є синій авіаносець, а також синій battleship. Ой-оу. Ось тут же багато ворогів. Давайте. Горіть. Нам треба щось вести. Ой-ой! Та нафіг. На що ви тут Блін, я втрачу руль через нього. Не втратив. Є. Попливли. Я йому помщуся. О, ну я почала цю точку захоплювати. Це ж чудово. Та там за що? Що цей бомбер хоче з нас? Ладно. На авіаносці тоді. Буду. Блін. Ладно, ну, що є, то є. Йду спавнити собі цього торпедонос. Готово. Наш корабель? Наш, так, якого майже розбомбили. О! Це те, на що я очікував. Я просто... Блін. Бувай. Тепер якось треба розбитися. Є, щоб нанести йому урону. Тепер спавнимося на Ісланді Б. Хочу заспавнити бомбардіра крокодилу, щоб його побити. Ні, серйозно, схожий цей літак на крокодилу. Ей, він вкрав мій літак! Але він з'їс. Ладно. Тепер ми летимо звідси. О. А, походу того корабля вже.